Працівники Д С Н С не мають зброї, проте вони першими приїжджають на місця ракетних ударів, прибирають уламки снарядів, гасять пожежі, розбирають завали зруйнованих будівель і рятують життя. Та крім того, незважаючи ні на що, вогнеборці не лише рятують країну, а й відновлюють природню красу. Зокрема, рятувальниками разом з міським головою на території Світловодської громади було висаджено понад сто саджанців листяних дерев.
Зараз ми знаходимося у сквері, який розміщений по вулиці Приморська, тридцять вісім Б. Це дубовий сквер, який останнім часом був закинутий або захаращений. І рішенням виконавчого комітету було відповідно прийнято рішення для того, щоб цей конкретний сквер передати на підшефну організацію, це наш підрозділ Д С Н С. Тож тепер рішення виконавчого комітету прийнято, буде підготовлено рішення щодо сесії, щодо зміни назви цього скверу Героїв-рятувальників. І в подальшому, як і сьогодні, ми проводимо е, заходи з благоустрою. Окрім прибирання листя та сміття, в даному сквері було насаджені е, саджанці краснолисного дубу.
Для прибирання скверу було залучено сімнадцять чоловік особового складу сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Також було висаджено понад сто молодих дерев дуб червоний. Маємо надію, що даний проект буде радувати жителів нашої громади.
Завдяки підтримки місцевої влади та роботі рятувальників сквер буде відновлено та постійно під наглядом фахівців Д С Н С.
В подальшому буде виготовлена проєктно-кошторисна документація з облаштуванням пішохідних доріжок, а також тротуарів, для того, щоб тут місце було придатним для зони відпочинку, наставимо лавочок і, відповідно, зробимо це місце зоною відпочинку для наших громадян.
Допомогти в озелененні громади наразі може будь-яка організація Світловодської М Т Г, адже навіть під час війни кожен з нас має піклуватися рідним містом та своїм рідним краєм.
Відповідно, для того, щоб впорядкувати наші території по місту Світловодськ і по громаді в цілому, було прийнято рішення такі сквери, зони відпочинку передавати на підшефні організації. Таким чином, ми впорядковуємо дану територію. Закликаю інші підприємства і організації для того, щоб обирали собі підшефні сквери, майданчики, зони відпочинку, для того, щоб всім разом зробити нашу громаду більш квітучою, більш придатною для відпочинку.